Вітаю, малята! До нас у гості завітав зайчик. Він хоче нам розказати історію, яка з ним трапилась. Умощуйтесь зручніше та слухайте. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася переночувати та його із хатки вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав. Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає. Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилась вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Пішли вони до хатки, загавкали. Гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. Попросилась вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як закричить: іди, лисичко, геть. А лисичка з печі, як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі закутки. Ведмідь злякався і утік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилась вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А я от вижену.
Підійшли вони до хатки. Півень чобітками як затупає, крими, крилами як залопоче та як закричить «Кукуріку! Йди лісами горами, в чобітах із шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисичко, з печі». Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатинці. Малята, так що ж трапилося із зайчиком? Вірно, його з хатки вигнала хитра і злюща лисиця. А хто ж допоміг зайчику? На поміч зайчику прийшли два собаки, ведмідь та півник. Всі на світі, і люди, і тварини, і птахи мають право на житло. Так дитина знає кожна, без будинка жить не можна. Лисиці, зайчику, вовченяти та трусливому мишеняти. Ох, як потрібно всім воно, це наше право на житло.